Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою Another Crab's Treasure. Якщо чесно, у мене на каналі ще не було таких от милих і добрих ігор, от просто що воно виглядає максимально приємно на очі. Напевно, що хіба що це гра була, що ми грали з вами, це Slime Ферма, то здається, якось так вона називається. Ну, не будемо затягувати, давайте розпочинати нову гру. В даній грі ми будемо грати за маленького краба, який хоче знайти свою мушлю. Такс.
What word comes to mind when you think of the earth?
А, це предісторія.
For some, that word might be beautiful. Others might say the world is hateful or evil or unstable or full of shit. But above all else, the word that best describes our world is resilient. Against the odds, time and time again, creatures adapt to make the most of their given environment. Some learn to feed on others, stealing their vitality for their own. Some become scavengers, living off what strangers leave behind. And others still, as we will soon see,
Хо-хо, і розпочинається, власне, наша гра.
would prefer to be simply left alone.
Доволі таки вона мила. Так, ми хочемо спокійного життя. О, дивіться, заставочка, доволі таки прикольно зроблено. Так, все. Так, і ось є мушля. <laughs> Що це таке?
Go away! No one's home!
Sir, please open up.
О, <laughs> мі-мі-мі.
Oh, uh, you're not a bird.
Який, який він миленький.
Sir, are you the owner of this residence?
You mean my shell? Uh, yeah, it's mine. Do you like it?
I represent the Royal Duchy of Slacktide, which has recently annexed the territory surrounding and including this tide pool. I'm here to inform you that you have outstanding taxes that date back and upwards of ten tides. If you are presently unable to pay this balance, the duchy will claim your home until you...
Uh, hold on. I've got some questions. First of all, uh, what's a duchy? Also, taxes.
Okay, so basically, the Duchess of Slacktide owns this whole area now. And she puts a lot of effort into keeping it safe. So everyone who benefits from that has to abide by her rules and pay up once per tide.
There's still plenty of birds here. I don't know if it's really safe.
Look, kid, I don't have time to argue political nuances here. I've got a lot of tax evaders to get to. You gotta pay up right now or I'm gonna have to repo your property. Got it?
Okay, okay, I think I've got a heart kelp or two around here somewhere.
Так. <laughs> І тепер ми з вами граємо за такого маленького крабика. Акула бізнесу. <laughs>
Тупорылая акула.
Так, окей. Розпочинаємо. Нам потрібно. <laughs> Так. Так. Він... Так, цього вистачить для того, щоб заплатити е... податки. Так, давайте. Какого хека? Так, ягоди благорослі. Так, тільки не кажи, що вони тебе не влаштують. Надіюсь, це ж, це жарт. Таку ерунду, таку херню давно перестали вважати за гроші. Океан перейшов на мусорну валюту. Так. Не, <laughs> сміття навіть камінчики не приймаєте і... <laughs> Він приймає якісь пакетики. Пакетики. Е, тепер ми в голодупі. Так, за допомогою правої клавіші мишки ми тепер можемо прикривати свою голову. У нас немає ні будинку, нічого. Так, що в нас таке? Так, вони приймають якесь сміття, їм не потрібно е, ніякі додаткові фічі в вигляді монет. Е... Так, утримуйте shift для того, щоб бігти. А куди він, ну, пірнає? Є якісь ці здогадки? Бо він пірнає і появляється, з'являється в іншому місці. Так. Нам десь туди, я так підозрюю. Оп, оп. Який милий крабик. <laughs> Так, ти не можеш так поступити. Як я буду захищатися від птахів та других небез... та інших небезпек? Не моя проблема. Хочеш раковину назад, знайди роботу і плати податки. Е, чув, на рифі завжди потрібні робочі руки. На рифі, но там стільки народу, мені ж, мені ж доведеться спілкуватися. Все ще не моя проблема. Мені наплювати, де ти дістанеш мусор, але поки... Мусор, мусор. Чому мусор? Сміття. <laughs> Але поки не заплатиш, раковина залишиться в мене. До зустрічі. Пост... Стій! Паскуда, паскуда, паскуда. Так, що нам, пірнати? Ха-ха, клас. Ля, дивіться, як балдежно просто-напросто. Я давно в такі симпотні ігри не грав. А, тю, мені не сюди. Мені потрібно було випливсти на, на це для початку. Випливсти от сюди. Та блять. <laughs> Дуже він же такий різкий, дуже різкий в керуванні. Так, оп.
Оп, є. І з вами летимо далі. <laughs> Що це таке? Це в нас якась... А, тю. Тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> Прикол, дивіться на це. Боже, яка симпотна гра. Мені вона подобається, якщо чесно. Аж хочеться в неї грати. Так, тепер нам потрібно добратися до ось цього моменту. Оп, є. Це що в нас таке? Забрати. Крошня. Це шматочок пластику в формі крабової клешні. Його можна обміняти на двісті п'ятдесят шматочків мікропластику. Мікропластику? Що таке? Для чого нам мікропластик? Не розумію. Не розумію. Оп-оп-оп-оп-оп. Пливем, пливем. <laughs> Так, і я підозрюю, що це ще один краб. А в нас маленький краб. О, ще, тут ще один краб. А в нас краб-відлюдник. І через це він не хоче спілкуватися з іншими людьми. Я кажу, людьми. <laughs> З іншими істотами. Так. Так, вибач. Е... Що? Без... Так, безпорядок. Саме так. Через це мені потрібно його знайти. Безкорисно. Ні, їжа. <laughs> Ні, йожика собі, блін. Що в тебе з очима? Що це таке? Ти не висипаєшся чи що? О, посід... відійди від мене. Що це? Твою мать. А що за, за херня така? В смислі, що... О, пішли в сраку козли. <laughs> Якщо чесно, вибачте, народ, за те, що я читаю так криво, я просто-напросто не встигаю перекласти ці всі текста на українську. З російської на українську мені дуже важко перекладати, ще й на запису відео. Так, нарешті відірвався. Я знав, що океан небезпечний, але не думав, що настільки. Так, деякі речення мені доволі таки простенько їх перекласти і доволі таки швиденько. <laughs> Штука для самооборони точно не завадить, напевне. Здається, ця штука може е, трішечки пошкодити. Якщо вона, якщо хтось на мене нападе, я ткну в нього тикавкою. <laughs> Так, потрібно буде потренуватися даною штукою, виделкою. Атака і утримувати для потужної атаки. Окей. Так, вибратися ми... А, ми можемо заповзти сюди. Так, ми можемо затиснути середню клавішу миші, і тоді ми зафіксі... зафіксуємо е, персонажа ворожого.
Хо-хо, і скільки демеджа в нього влетіло. <laughs> Все, а ми можемо його з'їсти, наприклад, чи ще щось з ним зробити? Ні, він, дивіться, вони, він зникає. Натисніть Shift в момент атаки ворога, щоб відхилитися від його атаки. Супер. <laughs> Загинув в морі. <laughs> Прикол. Я думав, що я тут просто нереально буде загинути, але я все-таки умудрився. Так. Ви загинули. Так, R лікування. Ой, а для чого я використав? Так, ми заспавнилися де? Ми заспавнилися зараз з вами ось тут. І тепер ми пропливаємо сюди. А, дивіться, ось як воно працює. <laughs> Прям під удар підвернувся. Так, і за допомогою клавіші R ми можемо хілитись. Супер. Так, біжимо сюди. Комбо просто наніс йому. Так, а тут ми загинули попередній раз. Так. Хлам повернено. Мотлох. Мотлох повернено. Блять, та йди ж ти нахуй. Побігли, ми як Наруто бігаємо. Оп, а ми вже з вами тут. І він до нас не добереться. Так, супер. Ми добралися до пункту призначення. Що це таке? Е, так, небагато. Недалеко цієї платформи потік гріється. Доволі таки приємно. Може, е, так. Може вийде трі... тут трішечки від... відпочити. Так, це я так підозрюю, у нас сейв. Так, знайдено раковина місячної, е, е, місячного равлика. Так, ми можемо в неї зайти, і що тут можемо. Я так підозрюю, що тут ми будемо з вами прокачуватися. Так, колекція раковин, новий рівень. Так, а, дивіться, да, як бачимо, у нас тут є очки, за які ми можемо прокачуватися. Так. Але поки що. А, ціна наступного рівня доволі таки велика. У нас поки що немає нічого з цього всього, і придбати щось собі ми не можемо. Ось де ти. Ого, а ти доволі таки настирний хлопчик. Мені здавалося, що все, я все поятно, по, ясно пояснив. Ясно пояснив. Зрозуміло пояснив. Тепер ця раковина власність герцогині. Ніхто, і якщо ти хочеш отримати її назад, вирішуй справи з нею, не зі мною. Це не виходить в мої обов'язки. Та, та ну, мужик, невже нічого не можна зробити? Раз ти це, про це вже запитуєш, все, що я можу, все-таки я можу тобі щось запропонувати.
<laughs> Поцілуй мене під плавник і відв'яжись нарешті. <laughs> До ско... <laughs> До зустрічі. Так, от мудак, блядь. Дивіться, під плавник його поцілувати. Можу поцілувати тебе виделкою в око. <laughs> Так, поговорити. Е, так, не, не часто твої родичі покидають акваторію. Твоя, твоя правда, але в мене, в мене не було вибору. Скажи, що тут відбувається останнім часом? Я чув, що тепер заправляє герцогиня. Є таке, справжня стерва. Кожен прилив ми віддаємо їй, їй весь е, кровний мікропластик, щоб мати право тут жити. І що я за це отримую? Да нічого, вона тільки і робить, що строй... будує замок та приймає солдат для охорони. Ага, зрозуміло. Підскажіть, де її знайти? Вона щось в мене забрала. Так, с... Чубчик, протри очі. Бачиш і сам побачиш. Ти, ти що, пропустив вон цей величезний замок? Величезний замок. Величезний... Так, давайте пропустимо цей діалог поки що. Він нас не... Він щось... Так, вони й далі нас намагаються вбити. Так. Я, до речі, не розумію, для чого він хотів нас атакувати, цей маленький равличок, але довелося нам його приструнити трішечки. <laughs> Просто-напросто пролетіли. Так, побігли зараз з вами в замок, подивимося, що в нас там. Оп. Так, як бачимо, як бачимо, тут дуже багато цих якихось незрозумілих крабів. Що з ними відбувається, я поки що не знаю. Так, отут дивлюся, якась додаткова шняга, яку ми можемо забрати. Так. Відросток кровавої зірки. Так, яку... Так, це... А, ми можемо зібрати ще чотири для того, щоб... Як тільки ми ще зберемо чотири штучки, ми можемо поліпшити свій, свої очки здоров'я. Забрати. Так, ми розібралися з цим крабом. Так, мене ще цікаво, чи ми можемо атакувати ось цю рибу. Так, цього краба ми також вбиваємо, і зараз ми з вами... Оп, розібралися. Забрати. Гачок.
А. Тепер ми за допомогою гачка можемо притягувати жертв <laughs> своїх. Я десь не знаю, що в нас тут за жертви можуть бути такі. Але поки що, поки що, поки що, що є. <laughs> До речі, ми назбирали трішечки з вами е, додаткових очок, і я так підозрюю, що за допомогою даних очок ми можемо потім себе прокачати. Так, просто потрібно... Це щось схоже на якусь ем ем о ер пе ге, знаєте, в, в стилі гри ем ем о ер пе ге, просто-напросто з милим таким добрим світом якихось мушель, ракушечок, всяких таких от рибок миленьких, крабіків, і от наш головний герой. Подивіться на нього просто-напросто, яка, яка бусиночка. <laughs> Він балдежний просто-напросто. Так, і я бачу тут вже такі, дивіться, <laughs> до цих омарів. Стій, порушник. Е, так, за наказом герцогині всіх підозрілих. Е, так, всім підозрілим особам вхід в застій заборонено. Підозрілий, я думав, що виглядаю <laughs> як е, е, безобідним, без, безобразливим, безобразливим. Навіть. Е, так. Окей, давайте пропустимо це все. Так. І тепер давайте подивимося наш, на наші задачі. Так, нам потрібно добратися десь в той... В то, піти в, той, в тому напрямку, коротше, і щось підібрати, я так підозрюю. Ну, а напевно, що ми з вами це зробимо в наступному відео. Так, ми розбити пляшку ми не можемо, нічого з цим зробити також ми не можемо. Тут все залишається як залишається. Так, наприклад, набрати пластику з даної пляшки, яка впилася в пісок, ми не можемо. Пластик з окулярів також забрати не можемо, нічого не можемо. Такс. Зате ми можемо зараз <laughs> отримати піздюлей від, від риб. Опа! Розібралися з двома. І зараз ще й доб'ємо третю. Супер. Розібралися з трьома рибами. Так, а що у нас по задачах? Ой, я випадково використав останній... Останній свій... Останню свою можливість е- похилитися. І тепер нам потрібно свалювати, бо зараз наступна, наступна наша взаємодія з якимись ворогами може призвести до нашої загибелі. Не хочу поки що це робити. Так, ну, я так думаю, народ, що зараз ми поки що з вами попрощаємося в даному відео, а продовжимо уже з вами в наступній, в наступній частині проходження даної гри. Так що, якщо вас це ці-, ця гра зацікавила, то, будь ласка, оцінюйте дане відео лайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, це мені дуже приємно.
Ну, а на цьому в мене поки що все. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня і всім пока. Ой, до речі, я, в пре-, в принципі, і загинув в морі. Ну, на цьому в мене все. Всім дякую ще раз за перегляд, всім пока-пока.